Я дуже дякую і департаменту фінансів і економіки за ці е, комунікацію з містом Целлє, яке е, є містом-побратимом вже більше тридцяти років. І ці були, як кажуть, е, їхня була пропозиція самого міста Целлє, е, щоб ви намалювали свої е, роботи, створили ці роботи свої, і потім вони провели конкурс. Сьогодні ми будемо вітати вас всіх. Є подарунки, які особисто прийшли з гуманітарним грузом з міста Целлє, і також діти, які, е, ну, можливо, ваші колеги, які теж займаються творчістю, зробили особисті подарунки. Як давно хто в студії займається вже? Рік. Так, а хто ще?
Сьомий рік.
Сьомий рік, одинадцятий рік.
Одинадцятий.
Ну, це вже дуже великі, це вже студенти, да, мабуть?
Це вже студенти.
Мене звати Ангеліна, і е, я планую продовжити своє навчання в Україні. Зараз навчаюсь в коледжі і згодом планую ще донавчатися в університеті.
Е, Як правило, якщо маленькі діти, вони приходять з батьками, але вже потім самі обирають, продовжувати їм чи ні. Студія дуже велика, має звання народної. Е, На сьогоднішній день у нас десь близько трьохсот п'ятдесяти вихованців від п'яти до вісімнадцяти років.
Дуже добре.
Так.
Дуже приємно, що у нас є такі діти, які, по-перше, підтримують і представляють нас і на арені світовій. Да? От ваші малюнки, які були надіслані і що їх оцінили, це дуже-дуже приємно, що, по-перше, їх оцінили. А це говорить про те, що Україна зараз лунає на всіх, як кажуть, верствах, де тільки це може бути. І тому, от, що малюнки намалювали, і, по-перше, що ви доєдналися, це зробили, це теж говорить про те, що ви дійсні патріоти, виховуєтеся патріотично і сподіваюся, що ваш цей патріотизм буде проявлятися подалі. І дуже приємно, що, в принципі, партнери підтримали і, е, нагор-, так як кажуть, оцінили це і будуть переслали нам такі нагородження. Спасибі вам, дякую вам за, за малюнки, тому тримайте подарунок і додатково. Ну і, мабуть, продовжувати треба далі. Якщо десь треба щось малювати, то малюємо. По черзі.
Вітаємо свої!
Вітаю вас зі святом, кажуть, і нагороди.
Одну хвилиночку уваги. Ми сьогодні буквально щойно ми отримали лист від бургомістра міста Целлє, який ще особисто дякує, що навіть такий важкий час Е, Вихованці Палацу дітей та юнацтва долучились до процесу створення вітальних листівок, і ми отримали стільки чудових малюнків. Нас надзвичайно вразили юні таланти, деяким з яких немає май- і десяти років. На знак вдячності муніципалітет міста Целлє бажає підтримати заклад, е, перерахувавши на рахунок благодійну допомогу в розмірі п'ятдесят, ой, п'ятсот євро.